Страшно вообще зараз дрони. І вони кожен день щось для цього роблять, розумієте? Щоб убити нас. Людина йде і спеціально хоче вбити. Отак от. Я думаю, що тил предателі. Отак от механік раз. І все, я на робочому місці. Я можу закрити люк, отак раз, у мене тут. Бачите, як в самольоті приборів.
Ну, але Т шістдесят чотири це ж старенькі ще розробки, да?
Старенький, звісно, хотілося б такий би новенький, якийсь там крутий. Там говорять, то є, я б такий би оце б їздив би на сто вісімдесят танків.
Їдете оце по дорозі, ви це чувствуєте Богом дороги, напевно. Всі вам сигналять, всі бояться вас.
Ну, на самом деле, я їду на сорокатонній машині, я на них аби не вдарить.
Ага.
Потому що скорость розвиває шістдесят кілометрів в час, іде машина хорошо. Ну, не знаю, отак от, короче.
А важко їхати? Ну це ж габарити зовсім інші.
Ну, якщо багато їдеш, то устаєш, конечно, там. там. Ну, максимально я їздив п'ятдесят там, до шістдесяти километров, то тяжело на утро уже устаешь. Если, например, мы в Купянске работали каждый день, то по, там, по двадцать, по сорок километров механик ездит, то и плюс обслуживает технику, ну, то тяжело.
Так, е, смішний механік танку, правильно?
Так.
Е, дивіться, до речі, а як ви на танк попали? Ви ж не весь час е, на танком управляли.
Ну, я був в цьому батальйоні, не в цьому батальйоні, в цій бригаді, воював мінометчиком. Ну, год отвоював, получилось так, була чи депресія, може, не знаю, якийсь період такий був, що... Потім я попав в резервну роту, якраз сформувався тоді танковий батальйон. І мене, ну, там був вибір, воювати, там що робити. Я говорю, давайте або воювати, або додому відпускайте. І попав в танковий батальйон. І так оце, там тоді отучився, в учеб, ну, їздив в учебку і отак от.
І що, ну, це ж взагалі зовсім нове, ви ж ніколи танком не керували, як воно?
Ну, не знаю, я був в учебці, потім ми там два місяці були, ну, піхоті допомагали, тому що її побило, короче. А потім приїхали з піхоти, нам дали танки, я сів і поїхав, в общем, отак як-то.
Як спец.
А дивіться, а що головне?
<laughs> У мене був екіпаж просто бойовий вже. Хлопці молоді, бойові були. І я з ними проїхався, мені там командир каже, все, ти механіком годишся. І отак от, коротше, я.
А, ну ви розумієте, да, у вас же ж на вас велика відповідальність, ви відповідаєте за, ну, фактично за весь екіпаж, то що чим швидше ви довезете, там, проманевруєте.
Ну, це да. Ну, розумієте, там така штука, що ми втроєм сидимо, ми робимо одну функцію. Щоб танк працював, то як одне, там той своє робить, той своє, той своє. Командир тільки нас, ну, кучкує і фук. І так ми робимо. В связь друг чого я передаю щось там, ну отак от.
А було таке, що вам доводилося е, гнати, поряд снаряди розриваються, русня вичислила?
Так, звісно, це не раз. Ну, це як ми виїжджаємо на штурми. Звісно, було, вони ж нас теж стріляють.
Угу.
Ну а як? Всі так були. Ти не ощущаєш, коли в танкі цього. Немає відчуття. Ти можеш тільки побачити, що десь розривається. А так, ну на відео це ж все нас ведуть, знімають. Потім.
Ну і техніка для русні ж техніка, це завжди, тим більше така ласочка.
Ну, не знаю, ми працювали і в Куп'янську багато там напередку виїжджали, і ось в Очеретному штурми були у нас, ми штурмували. Ну, а так якось.
Ну.
Ну, страшно взагалі, зараз дрони. Розумієте?
Да, от я хотів сказати, що війна.
Зараз така ж функція, що от ми настраюємося, ми їдемо, ми можемо не доїхати, розумієте? Ну, ще такого не було, слава Богу, ну, шанс такий завжди є.
Ну да, от я хотів сказати, що війна зміниться. Раніше можна було поїхати напряму відпрацювати, то зараз більше вже як артилерія працює.
Ну, працюємо, да. І здалека працюємо. Та ну і коли і треба, то їдемо вже, а що. У нас завжди дежури, група бойова. Є, ну, три танчика, які, ну, готові двадцять чотири на сім. Любий там, якщо прорив чи що, вони вписуються і рішають вопроси. Просто техніка по-другому ж працює. Ну, плюс допомагає ж, якщо ми десь зариваємося, йде піхота, йдуть емки, коротше, це ж, ну, все воно, ми вместе працюємо. У нас батальйон не п'є, як там, не знаю, у нас аватарів немає. І все, ну, хорошо происходит.
Це бронегрупою ви паралельно з кимось виїжджали, да, я так розумію?
Ну, бронегрупа, да, це состоїть з трьох танків.
З- А, у вас було три там.
Да.
Ну, то, що буває, типа,
Ну, конечно, це взвод. Взвод працює, і оце, ну, держить там свою часть групи.
це якісь штурми ви відбивали, да? Чи?
Ну, там різні задачі, і штурми можуть бути, і закритих ми стріляємо, ну, в зависимості від яка робота, розумієте, якщо вони ломяться, то їдемо на штурм там. Возможно, другими підрозділами, я ж там не, ну, не, ну, механік, вони організовуються там, з нами їдуть бехи, десант, може, ми їм робимо прорив, вони заходять там, відбивають, ну, розумієте, це, це мені не, ну, я не знаю про це.
Угу. Ну і да, да. Угу.
Це робить руководство, нам є команда пряма, там, поїхати туди, рознести там щось, ми туди їдемо, розносимо і дай Бог, щоб нам завжди дають рацію, щоб, якщо що, знайти нас.
Вертаєтесь назад.
<laughs> Отак комбат сказав. Це рація для того, щоб я вас, якщо що, собрав. <laughs> Отака історія.
Ну, пряма трансляція. І після цього я туди їхав, через годину була команда їхати далі працювати туди, розносити. І оце було саме таке, якщо чесно, екстремально. Коли ти бачиш, як вони працюють по тобі, і ти туди заїжджаєш, то... <laughs> Оце було саме екстремальне.
Ну, вони ж тоді якраз почали активно кабами все робити.
Я після цього вже не дивлюсь відео. Розумієте? От я бачу пряму трансляцію, як хлопці штурмували і як воно там происходить. І мені через годину прийшлось туди їхати. Ну, я їхав, тому що у мене там був хлопці ранені, я їхав там, знав, що їду. Ну, оце був саме такий вирішаючий, можна сказати, ти бачиш, що буде, ну, ти приймаєш рішення, їдеш і відрабатуєш, робиш свою роботу. І все, що це робота. Обов'я...
Окей, в мене.
Я вважаю, що це обов'язок кожного українця. Навіть якщо ти не воюєш, ну, можна, ну, участвувати в ньому.
Це ви от згадували, я так розумію, вас дратують оці диванні експерти.
Хто?
Диванні експерти.
<laughs> Та ну, не знаю, воно, ми настроєння, ми настраємося тільки на перемогу. І робимо все для того, щоб перемога.
Угу.
Ви ж бачите, от ми, ми, якщо у нас немає вихідних. Я, наприклад, не чую, не чую. Я думаю, що тил предателі. Вони там мутять, крутять, короче, і, ну, в реалі. Нас предали просто. Ми пішли в бій, зарубалися, короче, а в итоге вони там нам вон там крутять, крутять.
Та ні.
Ну, от я приїжджаю домой, я знімаю форму і в формі не ходжу. Розумієте, як це? Оце мені неприємно це. То, що ти йдеш, на тебе шарахаються, половина тіка, половина непонятно дивиться. Да, є люди, які благодарні, але я раніше ходив в формі, зараз знімаю форму, розумієте?
Ну, ви ж
Приїхав, зняв і ходжу, як обична людина.
суспільство.
Ну, у нас буває, там випускають, Максим Петрович дає віддохнути один день, там постригтись, побритися, ну, коротше, можна в город з'їздити, а так ми працюємо.
Угу.
І навіть якщо зараз хлопці, бронегрупа працює, ми тут працюємо. І ось ми їх поміняємо, вони будуть тут працювати, тоді отрабатувати свою техніку їзди, там, ну, не стріляємо, ну, система все ж працює, розумієте?
Див...
Служив колись, давав присягу народу, що буду захищати друг чого. Собирали бригаду цю сто п'ятнадцяту, ми там всі люди обичні були. От собрали все там, я дві неділі ми були в учебці, видали нам міномети і поїхали на війну. І все, і там працювали вже, як виходить, що вам сказати. <laughs>
Ну, дивіться, скільки вам років, якщо не сорок один, дивіться.
сорок один.
Ну, ви могли б собі сидіти і чекати, поки повістка прийде, а ви не стали. Чому?
Так а що чекати, якщо в мене вдома троє дітей, наприклад, батько мені дав жити в Україні, я хочу їм тут, щоб вони теж не був вибір. Або жити в своїй батьківщині, або там, де хочуть. Розумієте? Я не хочу, щоб до мене прийшов якийсь тип, там, русський, і почав мені розказувати, як мені жити. Розумієте? Я родився в війні, ну, нехай не в вільній Україні, але такий час я воспитаний в Україні, українець.
Ну, більшу частину життя ви свого провели вже в незалежній.
Ну да, я був джурами, там, потім там, козаками, там, розумієте, це ж все ми росли і були, і тут напали на мою батьківщину, а як я можу сидіти? Ну, от, ну я як можу сидіти?
Нам треба щось робити, правильно? Я вважаю, навіть якщо ти не служиш, должен допомагати, наприклад, правильно? У мене ось друзі є, я іноді до них обращаюсь, вони допомагають, там, що мені треба, там, ключі, там, Старлін, тобто воно все ж теж, ну, то попало, розбило, то ще щось. Самі багато купляємо, ну, коротше, служимо.
За рідними скучаєте, напевно?
Так, звісно, скучаю. А як? Ви теж скучали, правильно?
А ви їх давно бачили?
<laughs> Ну що, ні, ось я був у відпустці в прошлому місяці. Так що бачив ось їх недавно.
А якщо не секрет, ви звідки?
Полтави?
Пол... Ой, так ви мій земляк!
<laughs>